У кожній людині є свій незвичайний талант, але для більшості реалізувати його залишається мрією. У культурно-освітньому центрі Національного гірничого університету є все для того, щоб мрія здійснилася, а ваш талант став блискавичним. Залишається тільки обрати творчий жанр, в якому бачите себе, і стати частиною привітного колективу центру.
Без запрошення. Саме так приходять студенти до нашого центру. Найталановитіші та найактивніші молоді люди знаходять тут справу до душі. У центрі працюють колективи різного мистецького напрямку, які очолюють кваліфіковані спеціалісти високого рівня та великого досвіду. Щороку культурно-освітній центр самостійно та у співпраці з підрозділами університету проводить традиційні культурні заходи. Серед них посвячення першокурсників у студенти, фестиваль-конкурс талантів першокурсників, театралізоване посвячення старшокурсників гірничого факультету у гірники, фестиваль студентської творчості «Студентська весна», конкурс краси «Міс НГУ», чемпіонати КВН. Щороку колективи та виконавці нашого центру стають лауреатами та дипломантами міських, обласних та всеукраїнських конкурсів. Тих, хто розпочинав свій шлях зі сцени НГУ, можна побачити і на сучасних шоу, таких як «Ікс-Фактор», «Танцюють всі», «Караоке на Майдані», «Голос країни». Взагалі багато наших випускників стали відомими творчими особистостями. Чекаємо усіх творчих і талановитих студентів у нашому центрі.
Багато колективів центру створено за студентської ініціативи. Серед них Джей Соул, танцювальна студія, яку створила студентка геолого-розвідувального факультету Євгенія Солдатенко. Арт-студія організовує та проводить такі конкурси, як «Міс НГУ» та «Містер НГУ». Її учасники ще безліч інших заходів роблять яскравими і незабутніми. У культурно-освітньому центрі також діє танцювальні колективи «Креатив» під керівництвом Вадима Кащеєва та «Майджаз Денс Груп», де студенти оволодівають сучасними напрямами хореографії.
Там вогні яскраво блищуть лампи, приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці, там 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 танці, та танці, танці.
У театральній студії «Шосте чуття» разом з її керівником Оленою Макушенко ви проявите свої здібності у драматичному мистецтві. Приємним є той факт, що деякі студенти, які прийшли до центру на першому курсі, стали організаторами вже нових колективів. Так з'явилась студія мистецького слова та конферансу, головним генератором ідей якої стала Катерина Причина. Ця студія навчить не тільки володіти словом, а створювати сценарії, проводити будь-яке дійство від Дня знань до великої концертної програми.
До культурно-освітнього центру нашого університету, в актовій залі якого ми знаходимося, я потрапила ще на першому курсі. Творчий шлях починався З декламування віршів, потім участі у різних театральних постановках, і потім мене захопив жанр мистецького слова, мистецтво конферансу. Цього року я стала випускницею НГУ, вже повноцінною вихованкою культурно-освітнього центру. Зараз я вже аспірантка нашого університету. І я, як засновник, ініціатор нашої студії, продовжую передавати свій досвід майбутнім поколінням ведучих, нашим студентам, для того, щоб студія розвивалася, для того, щоб ми мали цікавих ведучих, гарну підготовку до сценаріїв. І до того ж я хочу додати, що творчість допомагає всім і усюди.
Особливе значення в культурно-освітньому центрі має вокальне мистецтво. Велику популярність не тільки в гірничому здобув народний чоловічий колектив «Обертон». Він відроджений за ініціативи помічника проректора з фінансово-економічної роботи Івана Іонкіна, який багато років співає в цьому колективі. На сьогодні керівником «Обертону» є заслужений діяч мистецтв України Олександр Переверзєв. А завдяки творчому та неординарному директорові культурно-освітнього центру Наталії Луценко успішну діяльність веде вокальний жіночий колектив «Мальви». Студентки, які входять в цей колектив, напрочуд талановиті. Своїм співом дівчата прикрашають численні заходи в Національному гірничому університеті. А коли до вишу приїздять високі закордонні гості, виконують пісні на їх рідній мові. Для студентів нашого університету культурно-освітній центр стає сходинкою до великої сцени. Тут кожен має можливість проявити себе, свої організаторські й творчі здібності. Для цього зовсім не обов'язково бути професіоналом у співі, чи в танцях, чи в драматичному мистецтві. Головне – бажання. Саме воно багатьох привело до значних досягнень на сцені гірничого.
В наш коллектив My Jazz Dance Group могут прийти любые танцоры, и также которые не танцевали никогда, и мы сможем их научить. Также и профессионалы могут приходить заниматься. У нас много разных стилей, это в частности джаз-фанк, хип-хоп, LA, локинг, поппинг, крамп. Я тоже в этой группе занимаюсь. Уставал поначалу, вообще не хватало сил, но ну, как бы учеба все время, ну, приходилось совмещать, но постепенно стало легче, легче, легче. Занимался все время, ну, то есть не давал себе сбоев, то есть никогда не останавливался, хоть и было тяжело. Потом начал танцевать в шоу-балете. Прошло уже сколько, 2,5 года. Я вот только вот сейчас вижу свое реальное развитие, ну, что что-то получается.
Творчі гуртки працюють щоденно з 16-ї години. Коли учбові аудиторії затихають, в культурно-освітньому центрі починаються репетиції. Збираються люди, які в творчому процесі вже стали сім'єю.
І в цій сім'ї всі підтримують один одного і в навчанні, і в перших кроках на сцені. Участь в центрі дає змогу кожному реалізувати себе в творчості. Якщо людина обдарована, то глядачі завжди її сприймуть, і на молодого артиста гірничого неодмінно чекатиме успіх.